Я хочу сказати, що питання України сьогодні є одним із найбільш важливих в світі, і увага всіх цивілізованих країн прикута до того, що відбувається в нашій батьківщині. У України є історія відносин, позитивна історія з Радою Європи. Україна є членом Ради Європи. І, безумовно, цей візит дозволив нам спланувати спільні кроки в напрямку блокування агресії Російської Федерації. Зокрема, ведеться дуже серйозна пропагандистська робота з боку Російської Федерації, яка посилається на необ'єктивну інформацію, на скривлену інформацію відносно подій, які відбуваються в Україні. Відбувається спроба дезінформувати як російських громадян, так і громадян, які проживають в інших країнах, щодо легітимності української влади, щодо подій, які відбуваються в Криму, зокрема фальшивого референдуму, який пробують вони організувати, а вірніше сфальшувати. Навколо цих подій ми домовились про системну співпрацю з Радою Європи, з Венеціанською комісією. І ми розуміємо, що об'єктивність, правда, вони будуть підтримані такою поважною і об'єктивною організацією. Я переконаний, що представники України в Раді Європи будуть мати можливість не просто аргументувати, а наводити кричущі факти агресії Російської Федерації проти незалежної країни. Ми сподіваємося, що радники, представники від Ради Європи також зможуть засвідчити ті небезпечні для безпеки всієї Європи процеси, які відбуваються зараз в Криму і навколо України. І буде дана чітка оцінка агресору, яким сьогодні є Російська Федерація.